Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на сьогодні, 5 березня 2024 року. На три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант. Ні. Аркан смерть перевернутий говорить про те, що щось вам заважає із минулого. Ви дуже крепко тримаєтеся за те, що було, або за свої установки, або за свої погляди, або, можливо, і за якісь матеріальні цінності. Тому вам треба це пропрацювати, відпустити минуле, і потім буде для вас інші рекомендації. Другий варіант. Королева Пентаклів, так. Все, що б ви сьогодні забажали, і матеріальне наповнення, і духовний розвиток, і у родині все буде гаразд. Ваша відповідь так. І третій варіант. Колесо фортуни перевернуте. Ні. Це говорить про те, що, можливо, ви весь час потрапляєте в одні й ті самі ситуації, ви не можете пройти якийсь період, етап свого життя, і вас доля весь час повертає туди, звідки ви починали. Тож вам потрібно перенаправити свій погляд, використовувати шанси, які вам дає доля, і не боятися рухатися вперед. А я бажаю всім миру і гарного дня!